Привіт, Кароліночка!
Привіт усім!
Вітаю тебе у Центрі мовної та цифрової освіти "Школа успіху". Як в тебе настрій?
Все добре!
Я бачу, що ти готова продемонструвати щось нове. Що ти сьогодні нам продемонструєш?
Я хочу
Що?
порахувати до 10 і до 20.
Чудово! Візьми, будь ласка, ручку в праву руку.
Оце?
Угу. Так, тому що пальчиком не можна показувати. І, будь ласка, рахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
Не поспішай. 9.
15, 20.
Молодчинка. Візьми, будь ласка, тепер маркер. Хто це тобі тут допомагає, Каролін?
Це можна відкласти. Алінка.
Алінка. Ти її так назвала, так?
Алінка. Да.
Алінка дивиться, спостерігає і перевіряє, чи Кароліночка правильно буде називати. Якщо правильно, то Алінка буде натискати ось так. Якщо неправильно, то буде натискати оцю кнопку. Готова?
Так.
Спочатку ми попрацюємо з цим аркушем. Кароліночко, обведи, будь ласка, цифру 15. 15.
15.
15. Молодець. 17. Молодець. 13. 13. Молодець. 11. 11, Кароліночка. Так, правильно, 11. Добре. Наголос 11, 12, 13. Так, далі 19, 19,
15.
20.
2.
2. Кароліночко, 20, не 12, а 20. До 20 в нас усе на 12, так? А тут буде 20, 30, 40. Так, добре, 18, 18, 18.
8.
Молодець, 16.
6.
Угу. 14, 14 і 12. Так, до 10 ти вже чудово знаєш, навіть розв'язуєш прекрасно приклади. Молодець, яку кнопочку ти натиснеш, Кароліна?
Це вона.
Я тебе вітаю, молодець. Візьми, будь ласка, ручку. Я буду тобі диктувати цифри. Скільки ти хочеш написати? 5 вистачить, так? 5 цифр.
Так.
Добре. Кароліночко, напиши, будь ласка, тільки на весь аркуш, так? 13. 13.
13.
13.
Це вийшло 31. Подивись, будь ласка, ще раз на лінію, Кароліночко. З якої циферки будуть починатися? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Я знаю.
Скажи, будь ласка, усно, з якої циферки починається?
З 1.
З одинички. А потім ми вже дописуємо одиницю. Угу. Так, 1 і...
1.
І що? Ні, 13 треба.
13.
Отже, що? Правильно. Тобто, зверни увагу, бачиш, схожі циферки, але це буде 31, а це 13.
Так.
Так, далі.
Так. По дві цифри, да?
Будь ласка. Ні, одна. Напиши 15, тільки не плутай. 15, так.
15. Так, я щось її знайду і подивлюсь.
Так. З якої циферки будеш починати? Каролін.
Дивіться.
Правильно, молодець. А ну, вмієш ставити кому? Пам'ятаєш, як кому ми писали колись?
Як?
Кому. Крапочка і така, наче галочка. Чи забула?
Крапочка і галочка.
Унизу, унизу. Крапочка. Ні-ні, отут постав крапочку. І таке, наче хвостик. Хоп! Як апостроф. Не в ту сторону, тільки ось так. Отак, отак. Добре. Напиши 17.
17. Я знаю.
Угу. Сама, сама, не підглядай вже. Так, 1 і 7. Так, і спробуй поставити кому, якщо вийде.
Ладно.
Крапочка внизу. Ні-ні-ні, після сімки, Кароліночка. І хвостик. Хоп, молодець, тільки дуже близько. І напиши 19.
19.
Починаємо з якої циферки?
1.
Так, з одинички.
І 9.
Так, так. 1 і 9. 1. Кружечок і 9. Молодець, крапку постав. Чудово. Натисни. Натисни, будь ласка. Молодчинка. Правильно. Добре. Наступне завдання виконаємо. Вибери, які ти хочеш три рядки порахувати, щоб не все, а три.
Оцей, оцей і оцей.
Так. Добре, які захочеш, такі порахуємо, бо ми вже їх рахували. І зараз Кароліночка продемонструє. Щоб не витрачати час, Кароліночко, дивись, отут 10, у верхніх рядах 10, тому не треба перераховувати. Відразу починаємо. Перший ряд рахуємо, так? Кароліночко, що це за тварини в нас? Це що?
Це конячки.
Це істота чи не істота? Хто чи що?
Істота.
Правильно, це істоти. <clears throat> Скільки коників? Будь ласка. Отже, тут 10, далі. 1.
15, 12, 13, 14, 15.
Молодчинка, пиши 15. <clears throat>
Це можна ставити.
Ну, вибач, ні, не пальчиком. Просто допиши 5, бо в мене з собою нема.
Угу. Так, далі. Який ти наступний хочеш рядочок порахувати?
Оцей.
Який? З котиками?
Да.
Добре. Тут 10. Далі рахуємо. Ні, після 10.
12.
10, 1,
15, 12.
12. Пиши, будь ласка, 12. Не дави так.
Просто потім буде видніше.
Так, ще що хочеш порахувати?
Коловик.
Кого?
Коловик.
Корови?
Да.
Так. Так, тут у нас 10 і наступна циферка.
12.
Ні, після 10. Подивись, будь ласка, ось сюди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
15.
Будь ласка.
Отсуньте.
<clears throat> 11. Ще якийсь рядочок, тому що у нас тут була помилка.
Нет.
11. Вибери ще якийсь один рядочок, щоб ти порахувала правильно, не помилилась. Так. <clears throat> Давай спочатку пропоную порахувати, будь ласка.
Козочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15.
Молодець. Як пишеться 15?
1 і 5.
Так, у нас вже була 15.
Да.
Угу. Добре, Кароліночко, я тебе вітаю. Це твоє перше заняття, так? Робота із цифрами до 20. Ми ще будемо працювати над цим, але ти молодець, я тебе вітаю. Що ти хочеш сказати діткам?
Що вони слухають маму і тата.
А як треба навчатися?
Гарно.
А чи потрібно готуватися до школи?
Так.
А потрібно взагалі навчатися?
Так.
А навіщо це потрібно?
Щоб бути розумним.
Так, а ще потім, щоб здобути певну професію, так? І бути успішною особистістю, так, Кароліночка? Я тобі бажаю завжди бути веселою, щасливою і розумною. Бувай!
До зустрічі.